Вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Володимир Науменко, я психолог-гіпнотерапевт. Сьогодні хотів би поговорити на тему, що робити, коли ви дізнались, наприклад, що у вашого чоловіка є коханка. Відразу хочу сказати, що, як я раджу своїм клієнтам, починайте з питання, для чого мені ця ситуація? Я розумію, що іноді буває складно налаштуватись на те, щоб знайти відповідь на це питання, але якщо так склалось, що з'явилась ще одна жінка і ваш чоловік має зацікавленість до неї, то треба починати з питання, для чого це мені? Дуже часто люди йдуть в позицію жертви, і вони тільки можуть ставити собі питання, а навіщо? Чому все так погано склалося в моєму житті? Чому мій чоловік, він мені зраджує або взагалі якось поводить себе не по-людськи зі мною? Що я хотів би порадити? Розглянути три можливі сценарії. Сценарій ваших дій. Що потрібно робити в такій ситуації? Сценарій перший – поставити крапку в стосунках. Я зараз перелічу, а потім вже більш детальніше розповім, що саме під собою мається на увазі під кожним сценарієм. Отже, перший – це поставити крапку в стосунках. Сценарій другий – жити з цим. Тобто іноді, що роблять жінки, вони наче заплющують очі і не хочуть вірити в цю реальність. Вони не хочуть її приймати. І сценарій номер 3 – це новий етап у стосунках. Добре, якщо, наприклад, ви визначились зі сценарієм, то як краще йти, яким шляхом? Можна самостійно вирішувати цю проблему, можна звернутися у лапках до подруг, тобто я маю на увазі до тих жінок, які вже мають подібний досвід, але далеко не факт, що вони можуть бути для вас корисними. Я теж зараз поясню, чому. І варіант номер 3 – це звернутися за допомогою до спеціаліста. Іноді жінки витрачають роки на те, щоб самотужки справитися з цією проблемою, але, на жаль, результат негативний. Є інший варіант – це звернутися за допомогою, але не до спеціаліста, а, так би мовити, до тих людей, яким ви можете довіряти, які можуть мати певний досвід. Але знов-таки, я хочу поставити вам запитання, а який саме вони досвід мають? Дуже часто я зустрічаю жінок, в своїх консультаціях, які мають досвід, але, на жаль, він негативний. І вони, знаходячись в позиції жертви, починають бачити в усіх чоловіках зрадників. Тобто Чи може така подруга допомогти? Чи може вона підтримати вас? Я вважаю, що ні. Отже, тоді залишається один варіант – звернутися за допомогою до спеціаліста. І знов-таки, пам'ятаєте три сценарії, про яких я на початку цього відео вам почав розповідати. Поставити крапку, заплющити очі, жити начебто нічого не трапилось. І третій варіант – це зробити так, щоб перейти в цих стосунках, наприклад, якщо у вас сім'я з вашим чоловіком, на новий рівень. Зараз буду розповідати більш детальніше по кожному зі сценаріїв. Перший сценарій – заплющити очі, тобто нічогісінько не робити. В мене є кейс, тобто реальна історія з моєї практики. Якось до мене прийшла жінка і каже: Володимир, я постійно хворію, я не знаю, що з цим робити. Я була у лікарів, не знаю, вони не можуть допомогти, вони не можуть взагалі встановити діагноз. Що воно зі мною відбувається, ніхто не знає. І ви знаєте, я в першу чергу подумав, що це, скоріш за все, психосоматичне. І тоді я запитав, а скажіть, будь ласка, а як у вас взагалі, зі стосунками? Все окей? Я знав, що вона одружена. Вона каже, ну, ви знаєте, начебто окей. Але я, як спеціаліст, я вже відчув у її відповіді, що не окей. Я кажу, є проблеми з чоловіком? Вона каже, є, але ви знаєте, я навчилась жити і приймати ці проблеми. І тоді я запитав, кажу, є ще якась людина, яка є в вашому трикутнику кохання? І вона сказала так. І я дуже боюсь втратити чоловіка, і я з цим нічого не роблю. Я кажу, от, ви знаєте, в цьому і причина того, що ви хворієте. Вам є що сказати чоловіку. Вам є з чим, вам треба йти в діалог, а не нести це в собі і все. І вона тоді запитала, а що краще тоді зробити? Я кажу, просто сісти, поговорити. Я знаю про те, що в тебе є коханка. І я дуже ціную тебе і наш шлюб, і я дуже хочу, щоб все це змінилось. Скажи, будь ласка, чому так сталося? Просто запитати. По-людськи, просто запитати, якщо він буде відкритий для діалогу, то тоді буде, в принципі, можливість знайти оце рішення. А вона зробила так, як ми проговорили, і за декілька тижнів вони в діалозі одне з одним дійшли до такого висновку, що не вистачало уваги безпосередньо чоловіку, і він почав її шукати десь на стороні. Вони змінили підхід і своє ставлення один до одного. І я хочу сказати, що ця історія, вона з хеппі-ендом. Чому? Тому що вони залишились, тому що вони знайшли спільну мову, вони поставили в пріоритет ті сімейні цінності, які в них є.
Наразі ця клієнтка моя, вона перестала хворіти. Десь приблизно через 3 місяці вона мені пише: Володимир, мене більше вже нічого не турбує. Ну, тобто, в плані ті проблеми, які були зі здоров'ям, нічого вже немає. Я пішла до лікарів, вони кажуть, а які ліки ви приймали? У вас все класно, ви себе почуваєте. Ну, начебто ми не могли встановити діагноз, але у вас все в нормі. Ви в повному ресурсі. От розумієте, як це пов'язано? Отже, висновок перший. Заплющувати очі, хай все буде, як буде, як іноді жінки кажуть, нагуляється, повернеться додому, це не працює, тому що в будь-якому випадку ви можете за це відповідати своїм здоров'ям. Інший сценарій – поставити крапку. Теж реальна ситуація з моєї практики. Я все люблю підкріплювати реальними кейсами, тими ситуаціями, з якими я стикався в своїй практиці. Прийшла до мене клієнтка і каже: Володимир, я розлучилась з чоловіком, потім були одні, другі, треті стосунки, начебто мені як пороблено. Я кажу, повторюється сценарій, вона каже, так. Я кажу, добре, в мене тільки до вас одне питання. Коли ви розлучились з чоловіком, чи були ви в терапії, чи звертались ви за допомогою до спеціаліста? Чи робили ви, це вже більш ніж одне питання, але чи робили ви роботу над помилками? Вона каже, ні. Кажу, розумієте, ви тоді пройшли цей етап розлучення, те, що там у вас були якісь певні конфлікти, але ви не змінили своє бачення стосунків і своєї ролі в стосунках, і ролі чоловіка в ваших стосунках. Вона каже, блін, а ти повністю правий, так воно і є. Кажу, обов'язково, коли ставиться крапка, ну якщо, наприклад, ти вже не бачиш себе в цих стосунках з певною людиною, з певним чоловіком, то дуже важливим є, що зробити. Роботу над помилками. Знов-таки, тут краще за все, інтенсивніше за все може допомогти спеціаліст. Вона каже, а як це зробити роботу над помилками? Я кажу, дуже просто. Давайте згадаємо школу. <laughs> Коли ми, наприклад, там написали самостійну роботу, в нас є помилки. Навіщо ми робили роботу над помилками? Щоб наступного разу не помилятись, щоб зрозуміти, чого ми не зрозуміли, де ми зробили помилки, і вже наступного разу ми їх не будемо робити. Розумієте? Отак воно і працює. І ми просто сиділи і виписували з неї, що було окей, що було не окей в стосунках, де вона була права, де вона була не права, де були моменти незрозумілі. Чому саме виникали ті чи інші конфлікти. І коли ми зробили цю роботу над помилками, і вона чітко після цього таке зробила прям резюме і сказала, отак я більше себе не поводжу, тому що я не хочу, щоб потім це до мене якось негативно поверталось. Так я себе більше не позиціоную, наприклад, в ролі людини, яка критикує, або в ролі там мами, або в ролі вчителя до свого чоловіка. Тому що я мушу грати роль жінки, я мушу його кохати, і щоб він мене кохав. Ну, не просто мушу, щоб так відбувалося, це абсолютно нормально. І що цікаво, через деякий період часу ця клієнтка знову прийшла на консультацію і каже: Володимир, пам'ятаєш ті останні стосунки, де я хотіла ставити крапку? Ми все проговорили. Після тієї роботи над помилками, яку я зробила, я зрозуміла, що ця людина дуже цінною є для мене, я її кохаю. І ми домовились. І зараз ми хочемо створити свою сім'ю. Кажу, ну бачиш, як добре. Робота над помилками. Для того, щоб не було рецидиву, для того, щоб не було повторювання одного того ж самого сценарію. Є ще інший сценарій, про який я казав на початку цього відео, це сценарій перейти на новий рівень. Що це таке? Для того, щоб все це стало реальністю, коли, наприклад, виникла проблема, з'явилася якась третя людина, да, в ваших стосунках, треба поговорити як доросла людина з дорослою людиною. Не з позиції жертви, а як доросла і здорова людина. Знайти відповідь на це питання. В мене є така історія з моєї практики. Ну, взагалі їх багато, одна з яку я хочу зараз розказати. Прийшла клієнтка і каже, прийшов чоловік, каже, прямо так напряму каже, в мене є коханка. Ти знаєш, я не можу ходити і про це мовчати, от як є, так є. І я бачу в цьому проблему, тому що мені дуже складно з цим жити. Вона прийшла до мене на консультацію, каже, що мені робити? Я кажу, спілкуватись. Вона ж чомусь виникла, ця коханка. Є причинно-наслідковий зв'язок, була якась причина, це вже наслідки. І вони декілька разів посиділи, поспілкувалися одне з одним і дійшли того висновку, що коли у моєї клієнтки почала розвиватися дуже бурхливо її кар'єра, то чоловіку дуже не вистачало її уваги. Знов таки, от те, що було на початку стосунків, потім, коли вони одружилися, ну, йому почало цього бракувати. І він неодноразово, вона вже потім згадувала, каже, підходив мені якось і так, і романтику робить. А в мене тільки оці цифри, бізнес, ну тому що кар'єра йде вгору. І тоді він зрозумів, що він не хоче розлучатися, можливо, в мене щось зміниться, і з'явилася оця жінка, яка там його колега по роботі. Коли вони поспілкувались, коли він сказав про те, що є дуже важливим для нього у стосунках, коли вона це зрозуміла, коли вона на ваги поклала її кар'єру, взагалі оцей дисбаланс, який виник в її житті, то вона внесла певні корективи. І вони знов почали що? Вони знов почали бути чоловіком та жінкою одне з одним.
І вона не покинула свою кар'єру, але вона просто змінила свій підхід. І вона зрозуміла, що для неї та для її чоловіка є дуже цінним проводити оцей спільний час, да, бути разом, робити щось разом, мати якісь певні цілі, до яких вони крокують. І чим завершилась ця історія? А тим, що вони перейшли на новий рівень спілкування. І вона, і він дуже цінують те, що в них є. Вони дуже цінують свій час, вони дуже цінують от ті цінності, які в них є в сім'ї, в їх стосунках. І коли я поставив питання, своїй клієнтці, кажу, а як ти живеш з тим, що ти знаєш, що чоловік зраджував, вона каже, то моя була проблема. Якби тоді я не зробила фокус на свою кар'єру, цього б не було. Каже, я в нього просила вибачення. Не я хотіла приймати вибачення від нього, а я просила вибачення, тому що я майже зруйнувала нашу сім'ю. Отже, дуже важливим є, знов-таки, підводячи підсумок, це те, який сценарій ви обираєте. Поставити крапку або заплющити на це очі. Але якщо ви ставите крапку, то треба зробити роботу над помилками. Але я безпосередньо в роботі зі своїми клієнтами завжди раджу обирати варіант переходу на новий рівень. Це те, взагалі, будь-яка криза, вона може поліпшити якість життя, якість стосунків. Вона може допомогти нам і жінкам, і чоловікам подорослішати. Якщо у вас є сенс бути разом, якщо у вас є ті сімейні цінності, які вас об'єднують, то тоді обирайте, будь ласка, цей варіант. І вам завжди все буде вдаватися зробити якомога найкраще, щоб бути разом, щоб жити в коханні.